Віка, тобі подобається Дніпро? Віка, тобі Дніпро подобається? Скажи. Скажи, тобі Дніпро подобається, Віка? Там Дніпро. Он Дніпро, діти, пташки. Тобі тут подобається, скажи? Там пташки літають. Там дерева ростуть. Скажи, тобі тут подобається? Там хмаринки. Там хмаринки, а тут річка. Дніпро. Подобається. Цьом, цьом, цьом подобається. Водичка тобі подобається. А що тобі ще подобається? Діти хлюпаються. Діти хлюпаються. І там десь качечки плавають. Подобається. Ми ще будемо тут гуляти чи підемо? Тут залишимось? Подобається. Вікі подобається. Вікі подобається. Віка босоніж стоїть на пісочку. Віка молодець. Подобається. Подобається. Водичка подобається. Діти хлюпаються. Діти хлюпаються. А Вікі подобається. Кажи камері до побачення. Віка. Кажи до побачення. Помахай мені до побачення. Ні-ні-ні, до побачення махай. Помахай камері до побачення, будь ласка, Віка. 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 Ні-ні-ні, ти мені помаши. Подобається так. А мені помашеш? Подобається. О, хоч подивись на мене. Подивись на мене.